Ганс Христіан Андерсен "Лелеки". На даху затишного будинку на околиці містечка причаїлися у гнізді лелеки. В центрі поважно сиділа мати, з-під пір'я якої висували свої головки маленькі дітки з чорними та блискучими дзьобиками. Поряд стояв на одній нозі батько і поважно дивився вниз. Що ж, готуйтеся, дітки, незабаром ми з татом будемо вас учити літати, мовила мати до своїх малюків. А навіщо нам це треба, навіщо? Запищали ті. Після того, як ви навчитеся взлітати, сідати, гарно маневрувати в повітрі та станете більш витривалими, ми полетимо в теплі краї. Але потрібно серйозно тренуватися, адже туди далека дорога. Вона веде лісами, морями й горами. А що там є цікавого? Допитувалися дітки в матусі. Повітря там сухе й чисте, блакитні озера багаті на всіляку здобич. На луках ростуть пишні духмяні трави, а дерева високі-високі, аж до неба. Мамо, а які там люди? Поцікавилися малята. Мешканці тих казкових країв переважно темношкірі. Вони завжди привітні до нас, перелітних птахів. Ніколи не проганяють і не шкодять. Живуть у дерев'яних гостроверхих будівлях, навколо яких ростуть розкішні сади чудовими за смаком плодами. А як щодо хлопчиків, які кидаються камінням? Запитували дітки. Ні, таких там немає. Вони розуміють, що шкодити птахам неправильно, бо хто ж тоді буде лікувати їхні пишні сади від шкідників? Терпляче пояснювала мама. Сімейство ще довго вело таку приємну бесіду, а до самого вечора було чути цікаві запитання дітей і виважені відповіді батьків. Незабаром маленькі лелеченята почали вчитися літати. Спочатку на декілька метрів, потім на десятки, далі на сотні. До кінця літа молоді та зміцнілі птахи вже впевнено ширяли навколишніми луками, горами та лісами. Коли настав день відльоту в теплі краї, мати мовила до малих: «Сьогодні найважливіший день у житті. Я бажаю вам стати справжніми лелеками, що не бояться летіти навіть через океан». Усі весело засміялися, і незабаром щасливе сімейство знялося в небо.